Друзі, всім привіт! Я помічаю таку закономірність, те, що починаю відео завжди з кухні. Треба трохи міняти цю традицію і вже хочеться частіше гуляти і частіше вже бути на хаті. Що зараз я роблю? Сьогодні субота, і я, як завжди, готую сніданок для хлопців, щоб вони швиденько поснідали. І напевно, що ми всі сьогодні відправимося разом на хату, тому що будинок потрібно поносити цеглу, там вже вона закінчилася в Толіка. І думаю, напевно, що ми йому допоможемо, бо самому йому буде важко і набагато довше. День, до речі, такий сніжний, на вулиці так багато снігу намело за ніч. Думаю, що сьогодні ми навіть будемо робити сніжки. А в нас, до речі, є така прикольна штука, я вам обов'язково покажу, ви, я думаю, її точно всі знаєте. Бабуся з Луцька нам подарувала Луці Адамові. Та, що ліпить сніжки, ми виходили, снігу було не чуть-чуть, але ми дуже довго бавилися, просто заліпли всі троє. Зараз я роблю пасту, таку швидку пасту, ту, що готую зазвичай. Буду вам так швидко показувати, що я роблю. Можливо, собі приготуєте. Дуже смачно, швидко і корисно. Даю в сковорідку трішки масла. І поки масло розтоплюється, я чищу чесник. Наш чесник трішки піджарюємо. Можна брати курочку, можна брати ветчину, ковбаску. У нас є, бачите, ковбаска небагато, тоненькими шматочками. Гарненько перемішуємо і дамо трошки піджаритися. Далі виливаємо 50 грам вина сухого, білого у нашу ковбаску з чесничком. Трішки піджарюємо. Друзі, після цього ми викидаємо наші макарошки, заливаємо вершками і посипаємо сиром. Якщо не вистачає солі, ми підсолюємо. Ви знаєте, цей смак пасти, він ідентичний просто до того, який ми куштуємо в кафешках, тільки можете обирати і курочка, і ветчина, все, що вам завгодно. Ми брали просто більше макарошків, і в нас були жирніші вершки 18-ка, хоча можна брати рідші. Тому ми так для сім'ї до котлет. А насправді, якщо ви хочете, наприклад, їсти саму пасту, то можна дати більше ковбаски або більше м'яска.
До нашої пасти ми робимо ось такий салатик. Перемішуємо його з соєвим соусом і всім смачного.
Зробила Аня макарони з вершками. Ось таке от виходить.
Паста.
Чи паста. О, це паста по-модному. А котлета як називається? Котлета?
Не їж котлету, просто ти скажи.
Чи а-ля котлета? Дуже смачно. З вершками дуже смачно.
Бачите, які сніжки получаються красиві? А така штука, я завжди думала, чого вона є всіх? <laughs> Думаю, ну вона така класна. Справді класно, скажи.
Дивіться.
Ого-го, яка сніжка. Я завжди думала, що ця штука взагалі ніяк не ліпить ті сніжки. Якби в нас такий <laughs> прилад був в дитинстві, ми б трошки по-іншому це все грали, тому що я ніколи не вміла ліпити нормально сніжки.
Захотіли ми сьогодні, знаєш, всією сім'єю вийти на хату. Думаємо, зараз вийдемо, разом швидко все зробимо. <laughs> Типа робота піде краще, веселіше буде. Ну, як скажу, вже 12:30, а ми ще ніяк до хати не можемо дійти. Всіх збери, всіх вдягни. Вийшли. Пройшли 100 метрів від хати, і Аня вирішила вернутися додому, санки взяти Адамові. А вчора була розмова, Толік в 4 часа будь вдома, довше на хаті не сиди. А вже 12:30. Нарешті ми вже з Лукою дійшли. Мама, оскільки ще верталася за санками, це можливо до вечора, а може завтра зранку дійде сюди <laughs> з Адамом. А може взагалі скаже, ну його в баню сюди йти. Приступаємо до роботи. Що нам потрібно сьогодні зробити? У мене мало цегли залишилось. Ми будемо. У нас тут деякі кучки є, то з цих кучок будемо зносити цеглу до хати. А це наш садочок. І в нас ще в садочку ось залишились кучки цегли. І ось там кучка. І з цієї сторони ще є за забором. Там також цегла лежить. Це ми будемо цю всю цеглу зносити до хати. Ну не всю, наскільки треба, стільки знесемо, щоб нам було з чого мурувати далі наш підвал. Оцю всю кучу нам треба до хати якось перетаскати. Руками?
Що подніти?
Ні, тачкою. Наш підвал стоїть на місці. Ми того разу забули дирку тут заліпити ззовні. Ну як заліпити? Закласти якимись тряпками. Я думав, що зараз нас гості понабігають тут, миші понаскакують, але ж на дворі холодина, які тут миші можуть бути. Так, значить, носимо цеглу, продовжуємо далі мурувати, тут ще небагато залишилось, трошечки. І, можливо, сьогодні почнемо рити яму на другу вентиляцію. У нас з однієї сторони є вентиляція, і ще з другої сторони має бути вентиляція. Тільки там плюс, там вже вибита дирка в фундаменті. Ну, я вже показував, хто попереднє відео дивився. Хто не бачив, зараз я покажу. Ура! Дивіться, я вийшов на двір, хто приїхав? Цар Адам і принцеса Анна. Що, ти втомилась?
Що, ми швидко приїхали?
Дай!
Та ти летіла, як я не знаю, ми не встигли прийти, і ти вже тут.
Я вся мокра.
Дай!
Мокра? Відволікся від теми, зараз я покажу вам дирку на вентиляцію. Отже, це те, що ми того разу зробили, трубу вставили. А з іншої сторони будинку в нас вже пробита друга дирка. Ну, це ж попередні власники пробивали.
Во, це попередні власники робили, тобто нам вже пробивати тут нічого не треба буде. Тільки треба в хаті знайти, де вона є. Так що з другої частини вентиляції нам буде набагато легше. Просто підвели трубу, замотали, вставили, замурували і все. Ляля. Все, йде Аня цеглу возити. Ти ж обіцяла, будеш мені допомагати, ні?
Ну, пошли.
Але ти молодчинка, молодець.
Біжить помічник, все помагає. А Лука лазить. Так і хоче він розбити нос. А ну вилазь звідси. Яма ще не засипана. Були плани ось це засипати сюди. Та, в принципі, багато є планів, аби тільки, щоб не було морозу, тепло навіть зараз. Цегла позамерзала трохи, пісок замерзлий. Можеш швидше працювати?
Я ти що, кінь? Ми з моєю котюнею напрацювалися. Вона яка втомлена стоїть, щось ручки потирає.
Взагалі, в мене спина так колить болить. Але ми притащили, певно, з 5 тачок цегли, да? І так набагато швидше.
Ну зараз покажу.
Я йому подаю, він забирає.
Во, а це все під стіною ми наносили таку кучку цегли. Якраз хватить на мурування. І тут та сьогодні, напевно, буду я мурити на вентиляцію, зразу трубу кину і вже мені буде підведено. Зараз буду я мурити. Вже там така висока стіна вимурована, тепер треба буде тільки трубу підвести. Оце у нас закину трубу, а тоді вже буду далі собі мурувати і знаючи, де в мене має бути труба. Щоб я потім вище рівня не мурував стіну. Це ще легше, ніж я собі міг подумати. Раз, раз, все, готово. Пройшло десь 15 хвилин. Вся ямка викопана, зараз ми заганяємо туди трубу, утеплюємо, засипаємо, замуровуємо і красота. Я б думав, що буде гірше. Ось наша 1,5-метрова труба. Навіть мені здається, вона трошки закоротка буде. Якраз вона чуть-чуть не достає. Можливо, придеться зараз доточити ще трошки труби сюди. У нас там в хліві ще є труби, то я зараз звідти візьму, там сантиметрів 20 доточу і буде нормально. Все, утеплюємо, засипаємо і працюємо далі. До речі, підставляю руку, то повітря нормально так іде. Ну, правда, двері відкриті з іншої сторони того ж. Так що я надію, що сирості і конденсату в підвалі не буде. Буде у нас сухенький, прохолодненький, і продукти в нас там псуватися не будуть. В принципі, я так думаю. Я надіюсь на це.
Під саму яму не будемо засипати, щоб мені земля не падала. Точніше, щоб пісок мені не падав в яму. Все, дивіться, як гарно вийшло. Труба виведена, виходить в яму. Ще навіть лишнє, але ми це потім підріжемо. Гарно. Тут раз, з іншої сторони два. Наскрізна вентиляція, одна на нижчому рівні, друга на вищому рівні. Повітря собі заходить, циркулює по підвалі і виходить. Все, хватить трандіти, муруємо стіни. Отже, цемент замішаний, вже в яму все спустив, сам зліз в яму. Починаємо ми, значить, мурувати далі наші стіни. Як завжди, в кінці покажемо результат, що ми сьогодні встигли зробити. А зараз до роботи. І так, вже за четверту годину, десь 4:15, 4:20. Обіцяв Вані вже бути вдома в 4. Ну, але треба було відро виляпати. Що ми сьогодні зробили? Наносили цегли в підвал, ввели трубу на вентиляцію. Та вимурували декілька рядів. З цієї сторони один, з цієї сторони три, з цієї сторони два, і з цієї сторони також два. Також поводили один кут, і все, в мене цементу більш не вистачило. Тому зараз все бігом миємо, на дворі вітер, морозець і додому. Зараз, до речі, покажу, що на дворі робиться. Там такий вітер. Цемент в секунді висихає. Попереднього разу я мурував, у мене лопата півдня була мокра. А тут буквально година пройшла, вже все, бачите, повністю. Вітром її обдуло з морозом, вона вже суха стала. Так само тачка. Останнє відро з неї вигріб, поки виколотав останнє відро, тачка вже майже вся висохла. А попереднього разу, кажу, <laughs> півдня я калатався, і тачка була мокра, все було мокре. Зима ще не збирається відступати, та й більшість з нас так само надіялися, що вже нарешті прийде весна. От візьми, зразу залий водою. Ні, треба дочекатися, поки воно все застигне. Все чистенько, все прибранько. Прибрано. Тепер можна їхати додому. Ця тачечка наша, яка вона чистенька стала. Наша лопата чистенька і наше відеречко чистеньке. Роботи реально залишилось на один день. Прийти, добре напрягтися, зробити і щось інше вже починати робити. <laughs> Вже буде стінами підвалу завершено. Так що я надіюсь, що в наступному відео ми вже домуруємо ці стіни і будемо вже займатися перекриттям. Ось так. Коротше, йду я додому.
Отже, тато прийшов додому. Думаю, мама зараз їстоньки зварить, покормить таточка, діточки прибіжуть, роззують, ручки помиють. А вони тільки проснулися, да? Не стидно?
Не тільки.
Ну добре, це вже радує.
Я перший раз за тижнів 3 от реально спала. Просто я на хаті, ну як наробилася, цегла то я натаскалася, находилася, я спала, кажу, так офігенно, а оце вже останні 3 тижні взагалі не сплю. Ми тут просимо тата, щоб він помив нас.
Помив.
Адам каже, помий нас. Кажу, тато, помий нас.
Ну, мама, ти наглюча. Хай на тобі напишуть за твою наглость таку. Вечеряти ми йдемо, да?
А що будемо готувати смачне?
Щось готувати буде смачне? Чи Толік вечеряти йде? Вже готове.
Ми будемо робити гарбузовий пиріг.
Що це за гарбузовий пиріг?
Ну, маленькі шматочки звариш, а потім виливаєш на бляху і такий запечуєш.
Ні, це такий гарбузовий торт з сирною перемазкою. Але це ще не точно. Ми прийшли їсти. І знаєте, що ми їмо? Щось непросте, а дуже смачне. Ми їмо.
Ми їмо, як білочка, горішки. Це Аня мені вечерю таку дала. Горішки.
Да-да-да, купив, взяв вчора горішки, пакет, половина пакету з'їв. Кажу, ти кому купляв? Це я вам купляв.
Що ти розказуєш? Я там три горішка з'їв.
Угу, 3 горішка, я так і бачила. Каже, на, забери, бо зараз все з'їм. Коротше, ми їмо такий сирний супчик з курочкою. І до сирного супчику буде цибуля і сало. І я така голодна. А ще я хочу помитися, помити голову нарешті. Знаєте, що я вам скажу? Все-таки Head and Shoulders краще шампунь. Але я не буду зупинятися. І я, можливо, навіть спробую замовити щось професійне на розетці. Але це ще не факт. Давно вже я так не відпочивала вдень, скажу вам.
Оце вона гарно поспала. І буде півночі пригати по хаті. Толік, давай, давай, фільм дивимося, ще там щось монтуємо, давай йдемо гуляти, чай пити і все остальне. Тому що вона виспалася. <laughs> Аня виспана, то страшна людина.
Класно.
<laughs>
Поки Толік чистить сало, я хотіла сказати про те, що сьогодні на хату прийшла, і от ми прибираємо з ними, складаємо цю цеглу в тачку, а таке гарне відчуття, нібито ти не працюєш, а відпочиваєш. Будь ласка, не пишіть нам в коментарі, що ти, Толік, припахуєш Аню, вона носить тебе важку цеглу. Я це сама хочу робити і це буду робити. І взагалі, коли ти якось приймаєш участь в цьому всьому, в ремонті в будинку, тебе зовсім інші відчуття. Ти робиш своє, це таке якесь, це так класно, коли ти допомагаєш, ти вже чимось можеш бути корисна. І я знаю, що багато хто з вас прийшли до нас на канал з будинку в надії на те, що ми зараз 2 дні зробимо все і буде стояти великий замок. Можливо, вам і скучно це трохи дивитися, тому що майже одна та сама робота робиться на протязі тривалого часу. Але нам це настільки в задоволення, що просто вам не можна передати. Так, Толік нарізав сало, але це мені тільки на один зуб, люди. Ви знаєте, як я їм, який в мене жор почався. Але вчора я насправді навіть почала робити трошки якусь Зарядку. Якщо в мене сьогодні буде бажання, то я вам навіть покажу, як я роблю вечірню навіть не зарядку, а вечірню такі якісь вправи. Хочеться, знаєте, мені змотивуватися справді, от кожен день прям це робити. Бо я розумію, що мені не вистачає лише фізичних вправ, от просто, щоб трошки підтягнутися. Я вам наганяю апетит, сальце, що треба тільки цибульку сюди покласти.
Коли ми купували будинок, ми думали, що зараз <laughs> місяць часу там змуруємо, там розберемо, там ще щось, там підмуруємо, там каналізацію зробимо, т-т-т-т. І так далі і тому подібне. Я думаю, що у вас так само думки були. Хто дивився наше відео про будинок, хто з нього прийшов, думали так само зараз раз, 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 все бистренько зробимо і все. Але не так то було. Тут не вийде, що тако купив будинок і бах, на другий день замок стоїть там, такий трьохітажний. Все колосальна праця, хто сам будував, не ті, хто наняли бригаду, їм за місяць дом готовий. А ті, хто сам будував, ті знають, наскільки це важко, і кожен крок, наскільки це от, важко воно все дається.
Але ти скажи про те, що це реально велике задоволення приносить, скажи.
Але коли ти кожен день приходиш і ти бачиш результат своєї роботи, сьогодні одне, завтра інше.
Це потрошки робиш.
І так кожен день ти щось робиш, і кожен день щось новеньке, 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 новеньке.
Ну, але тут теж треба, напевно, ще поспорити. Мав би ти ще трошки заробітки, ти би, мені здається, і якщо ти міг би обирати, то не факт, що ти би все робив сам.
Мав би я більше заробітки, я купив би будинок, готовий до заселення, розумієш?
Ну так.
<laughs> Заселився і не морочився з цим всім. От як ми з Анею їмо сало? Вона <laughs> відрізає шкурки, а я самі шкурки з'їдаю. От як ми доповнюємо один одного. Кусочок сала з'їдаємо разом. Вона м'якеньке, я тверденьке. Гармонія, інь-янь. Да?
До речі, ми закинули відео, нам стільки гарних коментарів прийшло. І серце радіє від того, що ми можемо комусь підняти настрій, підняти когось з ліжка, мотивувати когось, просто зробити чиєсь життя світлішим, кращим. Ми, в принципі, з такою метою і створювали канал. Ми створювали і для себе, і плюс, щоб піднімати вам настрій. У нас, любі друзі, вечір. Я помила голову. Що ми зараз робимо в кімнаті? Отак все відбувається. Адам висипав всі кубики і тепер тато збирає. А Лука собі щось майструє. Ти там що майструєш, сину?
Ну що, я спеціально прийшла будівельний матеріал.
Ага. Іра мене запитувала про те, як же ж я малого привчала до горщика. А на рахунок горщика я вам скажу, що все супер. Він вже тепер набагато менше пісяється в штанішки, тому що ми просто частіше його беремо горшочок, знімаємо цю штучку саму з горщика, підставляємо йому, і він попісяв, і все. Буквально це діло 2 секунд, але вже набагато зручніше. Так от, просто в першу чергу потрібно дитині зняти памперс на весь день, якщо є така можливість, коли вже він з вами. Не звертайте увагу ні на який садочок, а я його здаю, чого він в мене не привчений до горшка. Це в першу чергу від батьків іде. І от перше — це зняти підгузок і вдіти трусики. Друге, коли він мочиться, ви просто йому показуєте: дивися, ти або Дивися, ти мокрий. Нехай він в мокрому ще й трошки походить, я не кажу там півдня. 5 хвилин. Він вже побачить, що він мокренький. Мене вже Адам сам бачить, що мокренький, сам знімає колготки. Показати: Адамчик, дивися, треба пісяти сюди, на горшочок. І так просто повторювати, не лінуватися, просто взяти, зняти йому трусики, посадити на горшок, забавити його іграшками, сісти біля нього погратися, що він посидів, попісяв. Не акцентувати на цьому, а от сідай просто, да. Коли він попісяв або покакав і встає, ви просто, ну, радійте, показуйте, що ви здивовані, покажіть йому, бачиш? І в нього чим далі, тим більше буде до цього інтерес. 2 і 4 роки – це вже той вік, коли дитина вже повинна ходити на туалет.
Буде допчик. Обать.
Насправді дуже голова спотіла, тому краще її просушити зразу. Фух.
Ти так похудала щось?
Що-що?
Ти так похудала, тільки що була повніша, а ти геть худа стала.
Дуже смішно.
<laughs> Замість того, щоб піти ввечері відпочити, воно пригає по хаті. <laughs> Як той заєць.
Друзі, от, будь ласка, а тепер в мою силу...
Пінг-пінг-пінг-пінг. Ні, я її підтримую, да. Ніякому випадку, ні.
А тепер, будь ласка, скажіть про мою силу волі. Всупереч оцим всім гвандінням я маю худати.
Я їй пояснюю 100 раз. Чоловіки на кістки не кидаються.
А до чого тут кістки? По-перше, почекай.
Ну, бо тому що...
Я стараюсь для свого здоров'я, я стараюся для нього, що я була симпатична, я б йому ще більше ще подобалася. І знаєте, дуже багатьох жінок є така прикольна штука. Він мене любить такою, як вона є.
Да.
Оце, ну... І ти думаєш, якщо раніше в мене така була супер мотивація, коли я ще була просто дівчина, в школі вчилася або студентка, то тепер тако подумати, мотивація наполовину менша. Чоловік є, в принципі, тебе любить, головне здоров'я, дітки, слава Богу, здорові, все нормально.
От розуміє, бачите, розуміє. Все ж таки.
Але ти потім думаєш, Аня, ну стоп, ну як так?
Що?
Як так на себе просто плювати?
Ніхто не каже плювати. Спорт – це хороша штука. Ми літом ходили на стадіон кожен день, а зараз вже холодно стало, то вже й забили. Весна почнеться, знов почнемо ходити, будемо спортсменами. І дітей будемо так само привчати до цього всього.
Ну, Толік, тобі дуже багато дає ще те, що ти ходиш.
Мені хватає ходіння там по 20 км в день, мені отакого хватає.
Собі вже спортсмен.
Рік назад, там де я їздив на роботі на машині, то я був такий щукатий. Перейшов на іншу роботу пішком по Луцьку, ти що зразу? Фух.
Ну да,
Ви обсмоктало такого все.
я йому в машину даю, лоточки давала, кашку, там, котлетка, отбивнюшку.
Підкормлювала, да.
Він собі нормально харчувався, він собі сидів в машині, як собі, як король. А тепер, да, тепер вже.
А тепер ганяє туди-сюди. Дякуємо, що були сьогодні з нами. День був чудовий. Нарешті ми вже за довгий час разом пішли на хату, щось там робили. Ну, правда, не багато робили, але все ж таки робили.
Ну да.
Малі вишморгали свої комбези, вже зразу в стірку полетіли. Один день.
А вже висить все постійно.
Да, один вже постіраний, один день на хаті все. Дякуємо, що додивилися до кінця. Кому сподобалося, ставте лайк. Не, будемо казати вподобайку, лайк щось мені не подобається. Ставте вподобайку. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться.
Щоб не пропустити нові відео, адже вони у нас виходять 3 рази в тиждень, і кожного разу нам щось стріляє в голову, і ми щось знімаємо, <laughs> щось цікаве.
Зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!